Два італійські автомобілі підвищеної прохідності марки «Івеко» передали для бригади територіальної оборони Рівненщини. Планується, що їх використовуватимуть підрозділи розвідки для виявлення і боротьби проти ворожих ДРГ у прикордонних районах області.
Техніка прохідна, техніка вже, як показала практика попередніх підприємців, які їх вже пригнали, вони їх робили контрольний пробіг, вона прохідна по піщаному ґрунту, по болотистому ґрунту, те, що наша місцевість специфічна Полісся, і я вважаю, що для мобільності висування наших розвідувальних груп і груп по боротьбі з диверсантами це надзвичайно потужна буде підтримка.
Це перші автомобілі, які передали представники аграрного бізнесу Рівненщини для потреб Збройних сил України. На двох автівках зупинятися не збираються, мають вже домовленості про поставку наступних 30.
Ми повинні стояти, ми бачимо глибше, ми бачимо по-інакшому трошки з такого з бізнесового підходу. І ми максимально долучимося і сьогодні, і це є такий приклад, я просив командування, щоб вони максимально швидко протестували, тому що нам заброньовано ще 30 таких автомобілів, але нам треба розуміти, як їх докомплектувати, щоб вони прийшли на 100% підготовлені.
Автомобілі – річ, яка завжди необхідна для підсилення технічного забезпечення та виконання військових завдань. Військові додатково ще протестують автомобілі та консультуватимуть підприємців щодо їх удосконалення і комплектації.
В ході тестової експлуатації ми їх ще раз прогонимо по різних ділянках місцевості, і піщаної, і супіщаної, і болотистої місцевості. Тобто ми побачимо на них вразливі місця, відповідно передамо цю інформацію до підприємців. Вони є, якщо в них є потужності і можливості удосконалити і підвищити рівень їхньої прохідності і готовності, то, звичайно, ми це будемо робити.
Автівки закуплені представниками бізнесу в Італії. Перед тим, як передати на потреби ЗСУ, їх відремонтували, провели техогляд та тестування. Адже важливо, аби авто були всюдихідні та могли використовуватися у прикордонних зонах зі специфічним рельєфом.
Це перших два автомобілі. Далі ми цю ініціативу розширюємо, залучаємо і запрошуємо інших меценатів приймати участь в цьому проєкті. Фактично, це точно зміцнення обороноздатності області, і це такий черговий крок. Нагадаю, що ми вже за кошти громад Рівненщини та обласного бюджету придбали бронежилети, каски, рації, також придбана оргтехніка. Це наступний крок, про який ми говорили, і це точно не останній, а впевнений наступний крок до перемоги.
Військові продовжать співпрацю із представниками бізнесу, аби в подальшому використовувати та передавати автомобілі іншим підрозділам для виконання різних оперативних відпрацювань і завдань. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.